Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах наших не погордуй, а від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна, о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородице, так удостоймося виконання Христових обіцянок. Помолимося, просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, що ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь. Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Амінь.